За перший тиждень року 13 осіб вже встигли скористатися послугами лікарів наркологічного диспансеру. Точніше, ці люди після активного святкування опинилися у витверезнику. Як розповідають у диспансері, порівняно з минулими роками є певні зміни. Раніше великою популярністю користувалися так звані алкопопси – слабоалкогольні напої. Цього ж року більшість клієнтів витверезника споживали елітні.
Навряд чи потрібно виділяти їх за винятком певної причини. Велика кількість цих елітних напоїв цілком можливо можуть куплятися людьми без акцизних марок, за незрозумілими каналами, неперевіреними, і цілком можливо, що там трапляється просто велика кількість сурогатного алкоголю, що може вести до збільшення кількості отруєнь.
Порівняно з минулим роком, розповідає Тарас Калашник, постраждалих у новорічні свята дещо менше. В цілому ж, в останні роки кількість жертв зеленого змія збільшується. Якщо у 2010-му це було 126 осіб, у 2011-му – 105, то в 2012 та 2013 роках – 157 та 147 осіб відповідно. У витверезник потрапляють люди із середнім ступенем інтоксикації і зазвичай проводять там 3-4 години. У випадку ж алкогольного отруєння потерпілого везуть не у витверезник, а одразу в реанімацію. Тож святкувати треба обережно, радить лікар. А як ставляться полтавці до алкогольного супроводу свят?
Плохо, я сам не п'ю, так що і людям не совітую.
Звичайно, позитивно, і пить треба, тому що це ж не ми його придумали і не нам його відміняти.
С бокалом, но с одним.
Да.
Ну так, чисто для традиции.
По чуть-чуть, да.
<laughs> Ну так, ну, мы советуем.
Главное, на столах должен стоять оливье, салат.
Да.
Да, ну, чтоб на столе стояло, это одно, а напиваться не надо. На праздники это же не напивание, правильно?
Якщо це не алкогольне перепивання, то гарне вино ніколи нікому не зашкоджувало і розум ніхто не пропивав. Отак я ставлюсь. Культурне, щоб було ставлення до гарних вин, а не до просто аби здуріть.
Очень хорошо. Идем пьяные.
Нельзя пить алкоголь, это яд.
Експерти з цього приводу мають свою думку.
Будь-який алкоголь, будь-який взагалі, незалежно від того, як він рекламується, що в ньому міститься, будь-який алкоголь сам по собі є для нас отрутою. От. І не може прямо в пляшечці з отрутою міститися якась протиотрута, і хто б що не розповідав, як би це солодко не приправляв.
За два перші місяці року у витверезник потрапляє стільки людей, скільки за 4-5 наступних. Як розповідає Тарас Калашник, люди починають святкувати Новий рік, а зупиняються лише 8 березня. Тож, аби не урізноманітнити свою святкову програму, візитом у наркодиспансер лікарі рекомендують, якщо не утримуватись взагалі, то хоча б знати міру.